Цим відеоуроком продовжуємо готувати до задачі ЗНО, розв'язуючи ЗНО, яке було в цьому році. Нам треба побудувати графік функції і знайти множину значень. Так визначається множина значень. Область визначення d от y, множина значень e от y. Тобто множина значень — це всі значення y. Його будуємо, потім по графіку відповідно подивимося. Значить, ну, тут ми можемо що зробити? Ну, його розписати. То розкласти квадратний тричлен на множники. За теоремою Вієта ми можемо це зробити. Тобто сума наших коренів 1, добуток мінус 2. То що це у нас? Добуток у нас 1, добуток у нас мінус 2, сума 1. Тобто це що у нас? 2 мінус 1. 2 мінус 1. 2 мінус 1. Ну і тут х плюс 1. І тоді що у нас виходить? Наша функція дорівнює. Якщо у нас х плюс 1 більше нуля, то що у нас виходить? Навіть отак напишу. Це буде х мінус 2, якщо х плюс 1 більше нуля. І якщо х плюс 1 менше нуля, то функція буде яка в нас? Мінус з'явиться. 2 мінус х, якщо х плюс 1 менше нуля. Ну і функція не існує в точці, коли х дорівнює мінус 1. Це буде точка розриву нашої функції. Ну, функція не є неперервною в цій точці. Функція — це точка в точці мінус 1. Значить, ну, тут зрозуміло, що це буде х більше мінус 1, тут буде х менше мінус 1. То креслю систему координат, прямокутну декартову систему координат. 0, 1, 1. І в нас мінус одиниця. Значить, я креслю мінус одиницю. Зрозуміло, що наша функція не проходить через точку мінус одиниці. Так, ну тепер це у нас дві прямі. Значить, перша пряма х більше мінус 1 тут буде розміщуватись. Давайте візьмемо по точках. Нехай точка 2, 0. 0, мінус 2. Мінус 1, мінус 2. То ось. Так, і візьмемо. Тобто тут точка мінус 3, отак. Раз, я її виколюю. Ось отак якось вона буде йти у нас. Якщо візьмемо 3, то 3, 1. 3, 1. То ось. Ось така наша пряма. І коли х менше мінус одиницю, графік буде тут розміщуватись, по цю сторону. Ну, давайте побудуємо. Візьмемо значення, ну нехай мінус 2, 4. 4, 1, 2, 3, 4.
Далі візьмемо точку мінус 3. Мінус 3. Ну, 5. Десь тут 5. Якщо тут 4, то тут буде 5. Якось воно так буде йти. Ну, мінус 3, якщо взяти. Так, х у нас. Так, х у нас мінус 1, ми сказали, не належить, але що мінус 3, ми її виколюємо. Тобто воно так буде йти ось. Тобто оце графік нашої функції. У нас через точку мінус 1 є точка розриву в точці мінус 1. І тепер ми шукаємо множину значень. Тобто це всі значення y. Ми дивимося, у нас y який йде від де от y? От мінус 3, от мінус 3 ось. І до, і до, і до, і до, але тут у нас йде далі y. І до плюс нескінченності. Це наша множина значень. Тобто ось наш графік, ось наша множина значень. Це треба більш таки детально пояснювати, це така задача, яка була одна з останніх задач на ЗНО. Тому збирайтесь, працюйте, виникають питання, задавайте в коментарях, підписуйтесь на канал. Успіхів! До побачення!